Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище блага жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Миколая, Оксану, Святослава, Анну, Ванесу, Іванну, Максима, Анастасію, Марію, Ірину, Романа, Анну, Олександра, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Константина, Владислава, Оксану, Мирослава, Наталію, Володимира, Ірину, Володимира, Ірину, Івана, Христину, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Любо, Михайла, воїна Романа, І рабів Божих Тараса, Галину, Петра, Василя, Миколая, Володимира, Івана, Христину, Олену, Ольгу, Романа, Тараса, В'ячеслава, Аліну, Наталію, отця Степана, Андрія, Сергія, Богдана, воїна Романа, Андрія, Тараса, Романа, Миколая, Ірину, Мар'яну, Оксану, Михайла, Ольгу, Анжеліку, отця Степана, Марту і рабів Божих Олексія, Любов, Юрія, Ігоря, Іллю, Лева, Вікторію, Ірину, Тетяну, Ірину, Івана, Івана, Толіка, Анну, Світлану, Захара, Настю, Оксану, Романа, Тетяну, Надію, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Соломію, Єлизавету, Наталію, Ольгу, Мирослава, воїна Юрія, Василя, Діану, воїна Павла, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолію, Тетяну, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Ярослава, Юліанна, Софію, Ірину, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Марію, Катерину, отця Степана, Ігоря, Галину, Ореста, Романа, Андрія, Володимира, Оксану, Назарія, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Галину, Василя, Олега, Юрія, Юлію, Владислава, Людмилу, Ксенію, Назарія, Остапа, Рому, Галину, Василя, Матвія, Назарія, Христину, Боляшу, Володимира, Роксану, Юрія, Матфія, Вероніку, Володимира, Оксану, Миколая, Галину, Марію, Лесю, Іванну, Владислава, Анастасію, Наталію, Олену, Ореста, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ольгу, Тетяну, Юрія, Богдана, Ігоря, Анну, Ірину, Сергія, Марію, Вероніку, Данила, Володимира, Оксану, Марту, Христину, Ірину, Наталію, Славу, Василя, Сидора, Степана, Оксану, Любомира, Анну, Оксану, Івана, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, отця Степана, Отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Лілію, Мілану, Наталію, воїна Миколая, Михайла, Дмитра, Сергія, Ігоря, Олексія, Дмитра, Олексія і рабів Божих Сергія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Наталію, Марію, Романа, Володимира, Христину, Вікторію, Максима, Артема, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Любу, Романа, Ольгу, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Тараса, Ірину, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирославу, Лілію, Галину, Ірину, Богдана, Святослава, Ігоря, Андріану, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Єлизавету, і рабів Божих, Наталію, Сильвестра, Ореста, Ростислава, Ольгу, Кіру, Святослава, Макарія, Петра, Ольгу, Володимира, Ганну, Дмитрія, Назара, Андрія, Ірину, Наталію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Наталію, Романа, Богдана, Федота, Олексія, Михайла, Дмитра, Артема, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василя, Володимира, Олександру, <clears throat> Ореста, Андрія, Володимира, Тересу, Людмилу, Мар'яну, Надію і рабів Божих, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Іларію, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Захара, Галину, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Ярославу, Валентину, Наталію, Руслана, Лесю, О тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Запрещає Тобі Господь, дьяволе, пришед в мир пречистою Приснодіву Марію, істинної Богородиці на спасення всього мира. Проклят буде вся неприязнь твої діла і помишлення, яже во дні і в нощі. Заклинаю тя, душе нечиста, великим іменем Святої Тройці, да не влаєш рабом Божим протоієрею Стефану, протоієрею Павлу, протоієрею Симону, протоієрею Василю, протоієрею Володимиру, Марті, Данилу, Олександру, Мар'яні, болящому Данилу, болящому Володимиру, болящому Дмитрію і всім тут присутнім, і всіх вписаних, болізні вредних і помислів неприясних, но отіде місто пусто і безводне, і діже чоловік не обитає, Бог єдин призирає. Заклинаю тя, душе нечистий, іменем єдинородного Сина Божого Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш немощою і лукавими мечтаннями рабов Божих, да всегда ко Господу молитви чисті приносять. Твоя же лукавственна дневна і ночна та будуть з тобою, за няше отвіт воздаси в день судний. Аз же ко Господу Богу моєму служу деношно, Тебі упраздняющу і прогоняющу, мене же укріпляющу і вразумляющу мя за многою благодаті чоловіколюбія. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила. Яко благословися, прославися пречесное і великоліпне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями.
Всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам, погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящих зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясти, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.